Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Господь наш Ісус Христос в сьогоднішній Євангелії говорить нам про віру. Про віру тверду і непереможну, про віру, якою можна і гори пересувати з місця на місце. Ми слухаємо це і думаємо собі, та хіба таке можливе? Але я хочу вернутися в минуле і нагадати вам буквально декілька місяців назад на нас з вами сунула гора, яку, здавалося, неможливо зупинити. Я не військовий розвідник, але із слів людей, які дійсно бачили це, у нас під Ніжином стояло 70 загарбницьких танків. Це тільки танків. Крім танків, ще іншої техніки море. А точніше не море, а гора. Уявіть собі всю цю техніку скласти в одну купу, получиться величезна гора, яку, здавалося, неможливо зупинити. Але нас тримала віра. З першого дня я не чув ні від кого: «Ой, ми програємо». З першого дня війни я чув: тільки ми переможемо. З першого дня війни в моєму серці ніколи не закралося ні однієї думки сумніву. Ми всі з першого дня війни віримо у нашу перемогу. І цією вірою ми укріпляємо наших воїнів, які приходили сьогодні до храму молитися. З цією вірою ми молимося, з цією вірою ми боремося, з цією вірою ми зупинили цю гору, цю навалу і відкинули з нашої сіверської, чернігівської землі. Здавалося, це неможливо, але так сталося. Цієї віри я хочу сьогодні попросити у Бога укріплення, бо війна продовжується. І знову, здається, нема кінця краю цій війні. І знову гинуть наші найкращі хлопці.
І сьогодні Господь говорить вам, нам, всім, маймо віру з гірчичне зерно, і нічого неможливого не буде вам, каже Господь. Ми здолаємо цю навалу, ми віримо в це. Але як до православних християн, я звертаюся до вас сьогодні, Господь каже, по словами Ісуса Христа звертаюся до вас, Господь каже, постом і молитвою виганяється рід цей нечистий. Зрозуміло, що воїн, який там на війні тримає в руках зброю, він не постує. Він інколи не має часу помолитися як слід. Що означає це для нас з вами? Ми вдвічі сильніше повинні постувати. Ми вдвічі більше молитв повинні читати сьогодні, щоб зброєю наших воїнів і нашими молитвами, нашим постом, нашою вірою ми відкинули цю нечисту навалу із східних теренів і під Харковом, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя. Сьогодні Крим стрясає від вибухів і кричать російські жінки від страху. Я дивлюся і хочеться сказати їм, та ви не знаєте, що таке страх. Бо ви не знаєте, що таке просидіти місяць у підвалах, коли в холодних підвалах, коли стрясається все кругом тебе і ти не знаєш, чи вийдеш живим із того підвалу. Это жесть, кричить дитина на відео. Ні, діти, ні, російські діти, ви не знаєте, що таке жесть. Наші діти знають. І запам'ятають на все життя.
Що війна – це погано, що у війні ми молимося, трудимося і боремося, що в цій війні ми перемагаємо і переможемо. І по вірі цій Господь укріпляє нас, і по вірі цій, по нашій вірі, твердій, непереможній вірі в перемогу, ми переможемо. З нами Бог, з нами наша віра у Христа Господа нашого. І з Богом і з вірою ми впевнено йдемо до перемоги. Боже благословення на всіх вас.